Не всі хочуть слухати голосну музику у вагоні. Краще, щоб Настя, яка хоче голосної музики, слухала її у навушниках, чи щоб Валік та ті, кому заважають, просто собі заткнули вуха. Тож давайте проголосуємо.
Інклюзивна вистава у Луцьку відбувається вже вдруге. У ній беруть участь двадцять два актори із театральних студій «Сонячне сяйво» та «Догори дригом», розповіла режисерка Руслана Порицька.
Форум «Спектакль» – це не про виконання якихось ролей. У форум передбачає розмову на тему, яка хвилює. Тема у нас була задана, відповідно проекту, це толерантність. І в першу чергу ми освоїли загалом це поняття, із чого воно складається, із турботи, терпіння, із толерантного ставлення, прийняття іншості, різності, що особливо актуально теж і для нашої групи.
Це мистецький проєкт, він присвячений творчості, інклюзії, включенню людей з інвалідністю до, до заняття творчістю. І один з таких заходів цього проєкту – це вистава, називається «Одного разу в потязі». В рамках нашого проєкту передбачено ще декілька заходів. Це постійні творчі майстер-класи, коли молодь з інвалідністю вчаться різним технікам малювання. Ми готуємо це все на виставку. І виставка буде проходити ще під час одного великого заходу. Це будуть театральні зустрічі в місті Луцьку, куди ми запросили чотири театри з інших міст.
Лариса Новосад, мама актора вистави Валентина Новосада, каже, подібні заходи для її сина дуже цінні.
Мені, як мамі юнака з синдромом Дауна, настільки приємно, що він себе знаходить у стінах театру, що він має можливість розвиватися, що він має можливість соціалізуватися, зустрічатися зі своїми друзями. Кожна можливість розвиватися цим дітям, так, не бути соціалізованими від суспільства, приносить їм дуже великі шалені результати. І от наші саме, саме зустрічі під час цих репетицій, під час театру давали можливість йому розвиватися як особистості, давали йому відкривати свої театра, такі творчі здібності.
Актори форум вистави поділились своїми емоціями від процесу підготовки. Кажуть, за цей час стали друзями.
Дуже подобається люди бачити дітей, побачити. Так, чекаю зі друзями.
Хвилюєшся перед виставою?
Ні.
Чому?
Мені, я не нервуюся, я все добре. Мені класно, мені подобається.
З акторами також працювала пластеограф Юлія Варченко. Вона каже, навчала їх говорити тілом.
І саме в цій виставі найважливіше було не те, що у виставі конкретно, те, що побачать глядачі, а те, як ми видобували інформацію за допомогою саме певних практик, які би розслабляли, які допомагали би висловитися.
Олена Мельник розповіла, що планують показати форум-виставу і в інших містах України, а також у Польщі. Іванна Остапчук, Петро Потієвський, Суспільне, Новини, Луцьк.